Щорічно у третій четвер травня вся Україна відзначає Всеукраїнський день вишиванки. Отже, я закликаю усіх вісімнадцятого травня одягни свою вишиванку, адже вишиванка – це не модна забаганка. Нелегко нашим недругам збагнуть, що ж є для України вишиванка і що в ній за таємнича суть. Нитки, неначе мрії кольорові, плелися в долю біле полотно, вона як символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Вона пропахла вітром і грозою, вогнем і житнім хлібом на столі, солоним потом і гіркою сльозою, і кров'ю українців на землі.
Моя вишивана сорочка, наче долі святий оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і в святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак, вмиюся росою зілля на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають і співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято українці знають і весело святкують вишиванки день.
Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій.
Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один в нас буде отаман.
Одягнімо в свята і в неділі, в будні за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі, зруйнувати український дім.
Одягнімо вишиванку, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, мужніх, у єднанні на сто тисяч літ. Вишиванка – це твій генетичний
Вишиванка – це твій генетичний код.